Сьогодні ми святкуємо День Соборності України. День, коли наші землі стали єдиними.
Ми хочемо показати нашу єдність та силу через цей флешмоб. Разом ми сильні.
Соборність – це єдність нашої країни.
І єднання душ, сердець і мрій. Одна країна, в нас спільний шлях. Від Карпат до морських хвиль. Україна – вічна наша зоря. Соборні ми, незламні, як сталь. І віримо в майбутнє золоте.
Україна – наша спільна мати. Єдність робить нас сильнішими.
Я піднімаю гордо синьо-жовтий стяг. Я зізнаюсь тобі в коханні у піснях. Не зупинять нас, ми нащадки кобзаря. За
Вітаю з Днем Соборності України! Бажаю завжди любити свою країну, пишатися своєю історією та своїм народом. Нехай Україна буде гордим птахом у зграї світових країн. Нехай щодня дарує українцям свободу думки, відчуття щастя, мир та світлу надію.
Український народ двадцять другого січня щорічно святкує День Соборності України. Це свято нагадує нам, що Україна не розділена, немає окремої східної і західної України, а що у нас одна єдина держава, а ми єдиний народ. Тож прийміть найкращі привітання з нагоди найвеличнішого свята українського народу – Дня Соборності України.
Зустріньмо свято Соборності з вірою в щасливе і мирне майбутнє нашої держави. Нехай любов до рідного краю згуртовує нас в ім'я процвітання демократичної і могутньої України.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, одна земля у нас однак. Ми з вами – це одне єдине, ми – це родина, ти і я, дві сторони України, та Україна в нас одна. А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі. А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов. Яка ж вдалась сьогодні днина, що хочеться співать пісень? Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай.
Соборність – це символ, символ боротьби за волю і порозуміння між людьми. Це часточка надії і віри у майбутнє.
Я говорю про тебе, прекрасна країно, де хлібами духмяними вкриті поля, і про шлях твій до волі, моя Україно, незалежна та славна слов'янська земля.
Не треба нам сварок, незгоди, ганьби. З'єднали країну ми на віки, не зможе ніщо наш союз розірвати. Соборна країна, ви чуєте? Ні. Одна Україна, єдина мати, і кращої країни нам не знайти.
Соборності вітаю кожного і побажаю українцям успіху крилатого, Україні завжди йти вперед і розвиватись, і чвари не впускати до рідної хати.
Повсякчас пам'ятаймо про незліченні жертви наших співвітчизників, покладених на вівтар незалежності, соборності, державності.
Велична і свята моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам твою історію творить.
День Соборності відзначить український весь народ. Кожен українець щастя у це свято нехай знайде. Згадаймо ми сьогодні разом про єдність всієї країни. Світ панує нехай в Україні, і не буде нехай війни.
Ми незалежна країна єдина, у нас всіх одне ім'я Україна, ти сильна, ти зможеш, ти все подолаєш, більше ніколи ти не заплачеш. Ми незалежна країна єдина, у нас всіх одне ім'я Україна, ти сильна, ти зможеш, ти все подолаєш, більше ніколи ти не заплачеш.
Ми незалежна країна єдина, у нас всіх одне ім'я Україна, ти сильна, ти зможеш, ти все подолаєш, і більше ніколи ти не заплачеш.
Ми незалежна країна єдина, у нас всіх одне ім'я Україна, ти сильна, ти зможеш, ти все подолаєш, і більше ніколи ти не заплачеш. Ніхто не забере наші серця.